Сегодня мы выпускаем последнюю группу, группу быстрого реагирования, усиленный патруль, которые будут помогать на вызовах обычным патрулям, но они будут иметь тактическую подготовку, усиленную тактическую подготовку, и в этом нам помогли наши партнеры. Вы знаете, изначально, даже когда готовили патрульных, обычных патрульных полицейских, мы вложили в это самые современные западные стандарты, которые есть, полицейские стандарты, которые должны соответствовать как общие стандарты для Национальной полиции Украины. В этом нам помогали наши американские коллеги. И вот сегодня тоже последняя группа, которую мы сегодня выпускаем, тоже они, наши патрульные, научились тоже наших американских коллег самому лучшему, что есть у американской полиции. Вы знаете, это важно. В первую очередь, это важно для самой патрульных. Есть вызовы, есть случаи, когда им нужна усиленная помощь. Ну вот, в патрульной полиции будут группы быстрого реагирования, которые придут за помощью самых патрульных полицейских. Это значит, что в Киеве будет около где-то 600 человек групп быстрого реагирования, тактические группы так называемые, которые будут работать и помогать патрульным, а также будут задействованы на общественных мероприятиях. И вы знаете, как мы ценим, как украинская полиция ценит каждую секунду международного тренинга, когда во время тренинга задействованы такие инструктора, которые представляют полицию высшего класса. Это для меня лично очень важно, и самое главное, это важно для наших полицейских.
20 поліцейських закінчив навчання. Вітаємо! Деякі з вас пройшли навчання протягом 3 тижнів, деякі протягом 6. Ви закінчили інструкторські курси по контролю масових заходів і тактичних груп підтримки. Молодці! Як тренери, ви стали основою для патрульної поліції. Ви будете наступний прошарок спеціальних навичок і знань нової поліції. Тепер ви будете служити в якості інструкторів для сотень інших молодих патрульних, які візьмуть на себе ці нові функції.
Я хотів би подякувати Національній поліції України, Департаменту патрульної поліції і КОРД за те, що залишаєтесь відмінними партнерами. Ви повинні пишатися величезними досягненнями реформ, зроблених вами, ваших департаментів і підрозділів. Я високо ціную вашу відданість реформам. Ми, Посольство США, підтримуємо ваші зусилля. Ми будемо продовжувати обмінюватися передовим досвідом наших американських поліцейських партнерів. Ви пройшли навчання за кращими поліцейськими практиками західного зразка. Ви будете захищати народ України і їх базове право на мирне збирання та запобігати злочинам. Це не буде перебільшенням, що реформа поліції була найбільш успішна спроба реформ в цій країні після Майдану. Ця зміна пов'язана з вашою відданістю реформам і професіоналізму. Ми в Посольстві США в Україні дуже пишаємося тим, що підтримуємо ці реформи.
We have presented them training that would take months in Houston to complete, and we condensed it down to 6 weeks of intensive training.
Наша програма підготовки розрахована на місяці, однак ми спромоглися втиснути її в ці 6 тижнів.
The young men and women who have taken part in this Train the Trainer instruction have exhibited exceptional professionalism and a true desire to learn.
Молоді чоловіки і жінки, які брали участь з українського боку в цій програмі, продемонстрували свій професіоналізм і видатне бажання навчатися.
They have put forth a 100% effort, and myself and the team have been very impressed by their work ethic.
Вони виклалися на всі 100, і ми були цим надзвичайно вражені.
We are very honored that you have allowed us to take part in this historic moment for your country.
Для нас це велика честь, той факт, що нам було дозволено взяти участь у цих карколомних історичних реформах для України.
And we completely pledge our support to you and whatever we can do to assist as you go further with this program.
І ми обіцяємо і далі надавати свою підтримку.
Служу українському народу.
Беденко Дмитро.
Хто там робить, вона думає про
Служу українському народу.
Гусь.
Служу українському народу.
Китаєв Ярослав.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Павлюк Роман.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Всі?